Знаєте, екзархат взагалі-то є початкова стадія розвитку церковної структури. І те, що я, скажімо, отримав від попереднього свого владики Василя Івасюка, отже, продовжую розвивати. Стан є на сьогодні такий, що маємо в Одеському екзархаті тридцять п'ять священнослужителів, в Кримському маємо екзархаті п'ять служителів. Отже, разом сорок священнослужителів і понад шістдесят парафій. Деякі парафії є більш активні, деякі менш активні. Все залежить від того, наскільки там є наших, наші вірні, які, до яких наші священики послані з тою послугою священичою. Так, справді, за півроку я мав можливість відвідати вже кільканадцять наших спільнот парафіяльних. І що я побачив, такі найбільш актуальні виклики для екзархату, це завжди є приміщення, де молитися, і, і також вірні, які би частіше ходили до, до храму. Отже, священнослужителі, які служать, я би при цій нагоді також хотів виразити щиру вдячність тим священнослужителям, що служать в наших екзархатах, Одеському і Кримському екзархатах, бо насправді роблять велику місійну працю і діяльність. Не просто є там нашим священнослужителям, однак є великі перспективи для розвитку, для того, щоб Слово Боже проповідувати в пострадянських, скажімо, теренах і в пострадянському суспільстві. І люди шукають Господа Бога, шукають Його і дуже радо, скажімо, відкривають свої серця на, на слухання Слова Божого. І тому, коли я приїжджаю до, до наших спільнот, я бачу ті палаючі серця, як вони чекають свого пастиря. Дехто з цікавості подивитися перший раз на, на свого пастиря, а інші чекають дійсно, щоб почути від нього щось почути. Це Слово Боже, яке, це зерно, яке в їхні серця западає і потім дає свої плоди. Отже, я бачу перспективи розвитку, а труднощі є такі звичайні людські, матеріальні, які ми стараємося в той чи інший спосіб вирішувати. Зміни відчуваються особливо в ментальності людей і також в суспільстві. Настрій помінявся. Отже, ті, та революція гідності, вона справді підняла гідність людини. Справді люди перестали боятися. Люди відчули, що вони можуть в тому суспільстві щось міняти, що вони можуть думати, що вони можуть також контролювати свій, свою владу. І, і ці настрої дуже відчуваються, особливо в Одесі, де е, люди не бояться вже ходити в вишиванках по вулиці. Навіть в пам'ят-, на пам'ятник Дюкові натягнули вишиванку. Отже, це, це вже говорить про те, що суспільство помінялося. Суспільство прагне, чи вірніше люди, які живуть в цьому суспільстві пострадянському, прагнуть жити у вільній державі, в якій можна свобідно говорити, свобідно молитися і е, захищати також свої права. Е, проблемою і далі лишається довший час. Е, в Одесі, наприклад, довший час була проблема, що Українська греко-католицька церква не має ні одного, жодного храму для служіння. Отже, я проводжу різні такі намагання, намагаюся також стукати до дверей влади, стукати до відповідних органів. І намагаюся також, щоб все ж таки виділили хоч принаймні одну ділянку для будівництва храму для нашої громади в Одесі. Тому що інші конфесії мають по кілька навіть храмів. А наша громада, <clears throat> яка числить вже більше, як дванадцять чи вже тринадцять тисяч вірних, в тому числі і студентів багато, які приїжджають на деякий час. Ми маємо невеличку каплицю, яку ми придбали за власний кошт, переобладнали цю капличку на таку, переобладнали це приміщення на, на капличку і в тому приміщенні молимося. Отже, в неділю є три літургії, капличка заповнена, люди е, стоять на вулиці, отже, не мають можливості молитися у своєму храмі. І, можна сказати, ті права е, Вони мають право також на, на молитву, на, на свій храм, як велика громада. Тому дуже велике бажання наше і, і також прохання до тих, хто буде чути цю розмову, щоб все ж таки посприяли в тому, щоб Українська греко-католицька церква після такої довгої боротьби все ж таки збудувала свій храм в Одесі. Бо це є також обличчя Одеси, це є також обличчя міста. Отже, Одеса є багатонаціональна, багатоконфесійна. І одною з тих конфесій є Українська греко-католицька церква, яка не є малою. І тому ми звертаємося до відповідних органів, щоб все ж таки вони посприяли нам у виділенні землі під будівництво храму нашого. Що відноситься до Кримського екзархату, то ті парафії, які були зареєстровані в нашому Кримському екзархаті, вони і надалі є відкритими, і надалі священнослужителі там служать. Отже, була свого часу, коли почалася анексія Криму, був великий тиск на наші громади, особливо на священнослужителів, навіть погрози. І тому е, майже всі священнослужителі одружені залишили там служіння і повернулися в Галичину, крім одного отця Богдана Костецького, якого ви добре знаєте. Отже, він там з сім'єю залишився. До служіння в нашому екзархаті Кримському я запросив різні монах, монастирі згромадження чоловічі, це студити, які, оці студити, які служать в Керчі, оці редемптористи служать в Ялті і Сімферополі, отець Богдан в Євпаторії. Ну і оці василяни обняли служіння у Севастополі. Отже, прихожан зменшилося з огляду на те, що вони під тиском психологічним залишили Крим і виїхали в західні терени, чи південні і східні. Отже, але велике число також там лишилося, лишилося наших вірних, тому е, наші отці продовжують там служіння. Ну, відношення, можна сказати, ніякого не мають. Єдине, що не мають зараз такого явного переслідування. Отже, можуть спокійно молитися і ходити по вулиці, але не знати, як буде на майбутнє, тому що нас зобов'язали в Кримському, в Криму перереєструвати наші громади. Отже, до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми намагаємося вивчати це питання, ми намагаємося зрозуміти, що це означає перереєстрація. Отже, і не знаємо, які будуть цього наслідки. Тому можна сказати, що в Кримському екзархаті є такий час очікування. Час очікування і вивчання ситуації, яка там склалася.